Друзі, вітаю вас, мир Божий вам, благословінь вам. Друзі, я хочу сьогодні вам представити чудову, прекрасну, унікальну людину і унікальну сім'ю. Пані Ірина навчається в місіонерській школі вісімнадцятій групі. Ось така красуня наша файна.
Всім привіт.
От, унікальність цієї пані в тому, що вона родилася в сім'ї по рахунку сімейному п'ятою дитиною. І навчається вона в місіонерській школі бездоганно, досить вихована, талановита, здібна, розумна, гарна. І ще що за її сім'ю хочеться сказати, що е, після неї ще народилося, як думаєте, скільки діточок? Ну, хто з Ізмаїла і знає цю чудову родину Бурлаків, той, напевно, вже знає. Ірина, скільки?
А після мене десять.
Чули? Десять дітей. І вже скільки вже сімейні дітки?
А, сімейних вже троє, а взагалі п'ятнадцять.
Так. Що таке п'ятнадцять, розшифруйте.
п'ятнадцять дітей у нас, у тата і мами, а, а сімейних пар вже троє.
Так. Угу. Угу. І вже є племінники в тебе, племінниці?
Так, так, багато дуже.
Скільки?
Десь чотирнадцять, мабуть.
Племінників.
Так.
Ох, яка красота. То, то твої браті і сестри теж не бояться дітей, да?
Ні, звісно.
Дають їм життя.
Навіть двойня є у старшої.
Вау. І всі мешкають в Ізмаїлі?
Так, всі мешкають в Ізмаїлі.
Вау, патріоти. Чудово. Ну, зараз вас там трохи неспокійно, да, із-за війни.
Трохи є, але Ізмаїл спокійний.
Ізмаїл спокійний, да. Ой, чудово. І велика у вас церква в місті? Скільки членів?
Велика, десь триста членів є.
Це членів, а плюс підлітки і діти ще триста.
Так, членів. Багато дітей, теж десь триста дітей, може триста п'ятдесят дітей.
І підлітків.
Так.
Сотня добра, друга.
І молоді нормально так.
Угу. Чудово. Ну що, Ірина, скажи нам, ви голодали, що у вас така велика сім'я, чи хватало хліба й до хліба?
Ні, <laughs> у нас взагалі мама дуже смачно готує, і слава Богові, що завжди було і дуже смачно було все.
Чудово, чудово.
Так.
А скажіть, Ірина, в плані виховання всі нормальні, чи хтось там в місцях позбавлення волі є?
Ні, всі <laughs> нормальні, слава Богу.
Батьки дуже гарно виховали нас. І всі в церкві.
Всі люблять Бога.
Всі люблять Бога.
Відвідують церкву, читають Біблію, роблять добро.
Так, амінь. Так, і роблять і в церкві є служіння. Слава Богу.
То ваші батьки, виходить, перше всього, не боялися дітям дати життя, не, не хитрували, да? Друге, е, дали їм виховання чудове, да? І третє, е, дали їм, передали віру живу, що вони визнають Бога як авторитета і служать Богу. Оце тебе такі одаровані батьки, так?
Так.
Ти Геннадіївна в нас, да?
Так.
А маму як величати?
Мама Жанна.
Жанна. Геннадій і Жанна. Які мудрі батьки в тебе. Що ти ще скажеш цікавенько за сім'ю нашим глядачам?
Що велика родина – це є дуже велике благословіння. Це завжди, взагалі ніколи не буває скучно. І завжди є якась підтримка, ти приходиш, і брати та сестри, вони можуть тебе підтримати, батьки, вони завжди до кожного, немає такого, що хтось є особливий в сім'ї. Велика родина – це дуже класно, це дуже благословенне. Тому я бажаю кожному, щоб коли ти приймаєш це від Бога, то це є благословіння.
Ай, чудово. Чудово. Друзі, я також радію, що моя мама покаялася в такій церкві, якось з якої церкви Ірина або її батьки, Геннадій і Жанна, де в церкві вчили, що діти – це благословіння і що приймати дітей – це воля Господня. І моя мама також прийняла дванадцять дітей, я восьмий по сімейному списку. Ось, і Ірина п'ята. Тому, друзі, хто боїться народжувати дітей, сьогодні ми з Іриною разом закликаємо: не бійтесь.
Не бійтесь.
Є Господь на небесах, який потурбується, і хліба хватить, і до хліба хватить, і, і поможе Господь дати виховання, щоб дітки виросли прекрасні і створили щасливі сім'ї. Хай віра жива від Бога наповнює ваші серця, щоб потім, як доказ живої віри, ваша хата була повна дитячого сміху, дитячої радості. Ну, звісно, якщо Господь буде давати діточок, бо то все від Бога, знаєте, Бог як дає, тоді ми можемо приймати, а як не дає, то нічого людина не може зробити. Хіба як дає Бог, то людина може зробити, хитрувати може і від майбутнього роду втікати. Ось, я кажу, яка різниця, що вбити дитину під серцем у мами, або зруйнувати зачаття, або щось зробити перед зачаттям, щоб його не було. Це старання і праця в одному напрямку проти майбутнього роду.
Ось, і я зустрів Ірину тут в школі місіонерській, вона зараз навчається в вісімнадцятій групі, вже в суботу випуск, і вона піде на місіонерську практику, на труд духовний. І ну що, я не міг стриматися, щоб оце таке маленьке імпровізоване інтерв'ю зробити для глядачів і моєї сторінки, і Іриної сторінки. Я її відмічу в інстаграмі, ви побачите і її життя молоде, творче, гарне. Ну, Ірина, ще ти щось побажай глядачам файненького.
Я згідна з кожним словом Ростислава. І хочу побажати кожному благословінь у житті, не боятися те, що Господь дарує, тому що це є подарунок від Бога, і приймати це як благословіння. Амінь.
<laughs> Супер. Ну що, друзі, остається нам всім разом благословити Ірину, щоб у свій час до неї прийшло кохання. От, Божа людина, яка її покохає і створить щасливу сім'ю.
Амінь. Багато діточок.
І хай дасть Бог, щоб да, сім'я була благословенна і благословенна гарними діточками, мудрими. Дякую, що були з нами. Будьте благословенні, не сумнівайтесь, довіряйте Богу в всіх сферах життя, у всіх, без виключення, у всіх. І в цій сфері довіряйте Богу, і Бог потурбується. Я свідок, і Ірина свідок. Амінь.
Амінь.